Слава Ісусу Христу, брати та сестри. Ще раз про молитву п'ятнадцять нуль нуль. Це не моя ідея і не моя ініціатива. Ця ініціатива, якщо ви пам'ятаєте, з'явилася ще на початку повномасштабного вторгнення. Ми ставили свої годинники, будильники на п'ятнадцяту нуль нуль, зупинялись і молились. Потім воно якось так підзабулося. Вчора був в магазині А Т Б. Якраз на дев'яту годину попав, і люди о дев'ятій оголосили хвилину мовчання. І на мій подив, і на велику вдячність, і навіть на захват мій, люди зупинилися всі і стали дійсно з повагою, стояли. Але я дивився на всіх цих людей, їх там досить багато було, і жоден з них не молився. Вони просто мовчали. Я спробував помолитися сам цю хвилину. Ну, реально вистачає часу, щоб помолитися. Що значить зупинитися? Це діло добре, повага до подвигу наших бійців, героїв – це велике діло. Але нам потрібна молитва, молитва до Господа. Тому ні, ні в якому разі не заперечую цю хвилину мовчання, і хай вона й буде. Хотілося, щоб там ще й молилися люди, це було б дуже добре. Тому молитва о п'ятнадцятій годині. Сам задум, сама ідея була в тому, щоб молитися одинаково, щоб молитися одними й тими ж молитвами, щоб досягти повної згоди, повної синхронності, повного, е, повного такого балансу. Тому е, молим, молимося, і я всіх закликаю молитись по цих молитовниках. Їх видавництво «Поклик» роз, розповсюдило мільйони, мабуть, мільйони, ну дуже багато. Через мене їх теж пройшло вже багато. Кому, в кого нема, будь ласка, кажіть, ми якось вам передамо, віддамо. Е, і щодо дизайну, цікавий дизайн. Оцей дизайн, він зроблений, не знаю, чи так воно в їх вийшло, чи, так, чи це справді була така задумка, він якраз підходить солдату в бронежилет. Якраз для е, відділу, для магазину, для магазину для патронів. І от ви знаєте, я два роки прослужив, мені не довелося ні разу витягнути під час бою, не довелося ні разу витягнути магазин, вставити і стріляти. Я вдячний Богу, що Господь мене вберіг від цього, і я не стріляв по людях. Хоча я не заперечую право на, на самозахист України всі, в цілому і кожного громадянина особисто. Але мені не довелося. Але із цього магазину я його доставав, <laughs> я не пам'ятаю скільки раз, і молився. Тобто це, ну, дуже зручна Зручна річ. Що ще хочу сказати, як ми молимося? Тут є на третій сторінці молитва, на четвертій навіть, молитва «Отче наш». Ми перше в п'ятнадцять нуль нуль ми починаємо молитись молитвою «Отче наш». Потім перегортаємо сторінку, і тут молитва за Україну. І на розвороті молитва за армію. Ось це три мінімальні молитви, які я прошу, закликаю, благаю, стимулюю молитися. Це ми, це ми молитви. Ми, далі ми можемо молитися і за власну сім'ю, і за Божий захист наших міст, за все, що потрібно на сьогодні. Особливо я прошу, десять днів залишилося, сьогодні двадцять п'яте жовтня, десять днів до виборів С Ш А. Я не стану вас закликати молитись за того чи за іншого кандидата, але молитись за це треба, від них багато що залежить. Це найбільша держава, найбільша економіка, це найбільший спонсор зараз України. Вони нам дають як зброю, так і фінанси, щоб ми могли вижити і протистояти. Так, не так, багато, мало, це не ця розмова, не до цього. Нам потрібно, щоб туди прийшов, людина прийшла від Бога, щоб були всі неправедні там від, відсунуті від цього місця, і щоб той президент, який там буде, піклувався про свій народ, зрозуміло, в першу чергу. Але і за нас не забував, тому що ми, ми дуже важлива нація на, на, всій, на всій землі. Ми ті, хто бореться. Ми, ми героїчна нація. Тому наші герої борються на фронті, борються в окопах, борються і з пораненнями в госпіталях. Їхні сім'ї, ті, хто загинув, тих, хто загинув, переживають тяжку втрату. Хай Господь благословить нас проникнутися цим і взяти ту долю, ту ношу, яку ми маємо за них взяти, за них, для них і для нас. Молитовний тягар, молитовну, молит... Це не, не можна сказати, що це тягар, це, в принципі, привілея. Молитовний привілей молитися за наших героїв, за наші сім'ї, за наші міста, за Україну, за армію і за мир. І хай Господь благословить вас, Господь благий завжди.